І ще один скандал на Рівненщині. Директор школи, якого звільнили за пияцтво, намагається поновитися на посаді. А тим часом зникли установчі документи навчального закладу. І через це учні можуть залишитися без атестатів. У конфлікті розбирався Володимир Миколайчук.
Це директор загальноосвітньої школи. Він лежав п'яним на узбіччі дороги просто посеред селища, розповідає Событиям очевидець Микола Поліщук.
Оце було рівно, о, тут, о, ноги були тут, о, це було тут, а то шапка лежала його, тут лежав пакет, в якому пляшка пива виднілася. З цієї сторони лежало чотири кусочки помідорки і дві лусточки хліба. Я побачив, що це лежав Дмитрук Володимир Михайлович, директор. Ще й дитя звернуло увагу, а що таке за п'яний директор? Кажу, що так.
Така поведінка шокувала всіх, кажуть селяни. Чоловіка звільнили, але він хоче повернутися на роботу через суд. Люди обурені.
Звичайно, що пив. Якби не пив, то такого ж не було б. Звісно, пив. Пив він і до того пив. І... Ну, знаєте, ну, ну так він себе ж негарно вів, що там говорити. Це ж так, як директорові, то навіть і учні, і це все люди, що бачили по селі, як він ходить, то це ж неприємно таке робити.
Треба вміти достойно свою оцінити поведінку і признати, що таки зробив помилку.
События розшукали горе директора. Він заявляє, звільнений незаконно. На відео інша людина, а його просто підставили.
Я був, чекав на свата. П'яний я не був. В той день взагалі, ну, може, дурень хіба що міг би пити горілку. Температура на дворі сягала, мабуть, градусів з тридцяти п'яти до сорока. Відео змонтували, якісь фотографії сфотографували.
Утім, столична експертиза підтвердила, відеозапис справжній. І Здолбунівський райсуд відхилив позов директора. Та питання до нього мають освітяни. Куди поділися документи школи, а саме статут і свідоцтво про державну реєстрацію.
Ці установчі документи вкрай необхідні для того, щоб замовити атестати і свідоцтва.
Він про це говорив, що документи в нього, що він їх не віддасть. Потім він змінив свої покази і сказав про те, що документів у нього немає. Але оскільки їх не було виявлено в кабінеті при свідках, то де вони можуть бути? Тільки в нього. Так само він отримує ключі від окремих приміщень.
Поки екс-керівник готується подати апеляцію, відділ освіти звернувся до поліції, аби там перевірили, чи справді Володимир Дмитрук привласнив документи. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал Україна.